В Білій Церкві радянська влада була поновлена 4 січня 1944 року. Одразу почалися арешти тих, хто так чи інакше співпрацював з окупаційною німецькою владою. Таких було достатньо багато. На цьому місці були повішені 2 лютого 1944 року троє білоцерківців, троє осіб. Це Лелюх, Вишневський і Григоренко. Лелюх служив в тюрмі в Києві. Він переїхав в Білу Церкву разом із відступаючими німецькими військами. Вишнівський працював начальником земельного відділу Білоцерківського бургомістрату під час окупації. А Григоренко був заступником старости на Заріччі. Першого звинувачили, ну, відповідно до його посади, зрозуміло, за що. Другого звинувачили за те, що він нібито був причетний до депортації примусових робітників до Німеччини, а також забезпеченням німецької армії продовольства. Третього Григоренка звинувачили в тому ж самому, а також, що він нібито видав єврейську жінку окупаційній владі. Проте, насправді, коли я провів не так давно дослідження, виявилося, що це було інспіровано, що насправді він її не видавав. Радянська влада намагалася одразу проявити жорсткість, жорстокість по відношенню до тих, хто був задіяний в окупаційній німецькій владі, а також знову, щоб люди пригадали той страх, який вони мали в 20-30-х роках періоду радянської влади.